Всім привіт! З вами канал Космос. Астрономія завжди була наукою, яка викликала у всіх захоплення. Наукою, в котрій відбуваються неймовірні відкриття, які впродовж сотень років докорінно змінювали уявлення людства про світ довкола і наше місце у ньому, а також переформульовувала наше розуміння космосу. Одні теорії замінювалися іншими, старі уявлення відкидалися, місце людини у Всесвіті змінювалося. Але деякі відкриття змінили наше бачення Всесвіту кардинально. Тому у цьому відео спробуємо розглянути кілька відкриттів, які перевернули всю астрономію і разом з цим змінили і людство загалом. Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Але спершу ми хочемо подякувати нашим патронам на інтернет-платформах Patreon, Buymeacoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Концепція про те, що Сонце – центральний елемент сонячної системи, змінила уявлення про наше місце в космосі, сильно вдаривши по людському самолюбству, а також дозволила відкрити двері іншим важливим відкриттям. Вона взагалі відкрила новий шлях для розвитку астрономії. Найвпливовішим астрономом у часи наукової революції шістнадцятого-сімнадцятого століть, в період якої були закладені основи сучасної астрономічної науки, був, безперечно, Миколай Коперник. Він заклав основи сучасної астрономії на основі запропонованої ним моделі світу – геліоцентричній моделі, ідея якої була побудована на основі спостережень за рухом планет. Звичайно, варто наголосити на тому, що Коперник не був першим, хто запропонував нову модель, яка суперечила загальноприйнятій на той час науковцям і церкві Птолемеєву модель світу, геоцентричну. У моделі Птолемея Земля була центром світу і довкола неї оберталися Сонце, Місяць, планети і небесна твердь. Геліоцентричний погляд на Всесвіт мали класики античності, такі як Аристарх Самоський, Архімед, у якого була геліогеоцентрична система світу, римський філософ Марціан Капелла та деякі арабські і індійські астрономи та космологи у часи середньовіччя натякали на можливість геліоцентричного Всесвіту. Навіть єпископи та кардинали середньовіччя Ніколя Орезм і Микола Кузанський обговорювали геліоцентризм у своїх роботах. Основним недоліком геоцентричної моделі Всесвіту були складні математичні описи руху небесних тіл, особливо планет, що ускладнювало і приводило до великих похибок у розрахунках їх руху на небесній сфері. Адже Птолемеєм були введені певні додаткові сфери, по яких рухалися планети, щоб пояснити їх дивний ретроградний рух. Але і додаткові розробки не могли пояснити спостережувану поведінку Марса, який був то більшим, то іноді меншим з певним періодом.
Більше півтори тисячі років всі використовували геоцентричну систему світу, хоч вона була й недосконалою. Все ж вона задовольняла примхи церкви, що на той час було набагато важливіше. Але у шістнадцятому столітті Миколай Коперник, спираючись на роботи грецьких та ісламських астрономів і філософів, а також на основі астрономічних спостережень, сформулював основні принципи та ідеї геліоцентричної моделі, які записав у рукописи та розповсюдив їх спершу серед своїх колег та друзів. Він стверджував, що всі небесні тіла обертаються навколо Сонця, яке знаходиться поблизу центру Всесвіту. Зірки нерухомі і їхній видимий добовий рух можна пояснити обертанням Землі. Земля робить оберт у своїй сфері навколо Сонця за рік. Орбітальний рух Землі навколо Сонця спричиняє ретроградний рух планет. Місяць обертається навколо Землі, і відстань між Землею і Сонцем є набагато ближчою, ніж від Землі і Сонця до зірок. Все це він узагальнив і детально обґрунтував у своєму великому творі про обертання небесних сфер, яку світ побачив вже після його смерті. Геліоцентризм викликав суперечки, презирства, наукові шкандалі і релігійні суперечки. Але спостереження Галілея та удосконалення моделі Кеплером показали всю точність і простоту теорії. Геліоцентризм надихнув Ісаака Ньютона сформулювати закони тяжіння, які лягли в основу сучасної фізики та астрономії. Геліоцентризм дозволив всім по-іншому сприйняти цей світ. Століттями люди вважали, що Чумацький шлях є унікальною та єдиною галактикою у нашому Всесвіті. Точніше, не так. Люди вважали, що Чумацький шлях – це і є увесь Всесвіт, а поза його межами немає нічого. Але йшов час. З моменту винайдення телескопу Галілеєм спостереження за зоряним небом стали більш захоплюючими і наповнювалися новими відкриттями. Удосконалення телескопів приводило до відкриття різних астрономічних об'єктів, в тому числі і інших галактик, що змусило всіх задуматися про розміри Всесвіту. Звісно, ми живемо в часи, коли усвідомлюємо те, що наша галактика Чумацький Шлях – це одна із сотень мільярдів, а можливо і трильйонів галактик у видимому Всесвіті. Але ще у двадцятих роках минулого століття астрономи вважали, що наша галактика охоплює все, що існує у Всесвіті. Всі інші галактики, які на той час могли спостерігати астрономи, виглядали як туманні хмари, які важко було відрізнити від зоряних скупчень чи газопилових туманностей у складі Чумацького шляху. Крім цього, методи визначення відстаней до таких об'єктів не були розроблені, і тому питання про єдиність нашої галактики у Всесвіті було предметом багатьох дискусій.
Але восени тисяча дев'ятсот двадцять третього року Едвін Габбл зміг сфотографувати на фотопластину туманність М тридцять один, яку більшість знають як галактику Андромеди або галактику Туманність Андромеди. Як бачимо, назва туманність так і збереглася, оскільки і Едвін Габбл до тієї ночі теж був впевнений в тому, що це туманність. Він виявив на фотопластинці невелику нову зірку, яскравість якої змінювалася. Пізніше він помітив коротку періодичність зміни яскравості, що його дуже зацікавило, оскільки це була зірка типу Цефеїди. Він знав про цікаву властивість такого типу зір. Цефеїди характерні тим, що існувала встановлена залежність між періодом змінної яскравості від світності зір. Таким чином можна було застосувати це для визначення відстані до далеких космічних об'єктів. Це, звичайно, була клопітка праця, але за кілька тижнів після того, як він зробив те фото Андромеди, він на основі спостережень зміг обчислити відстань до тієї туманності, і вона становила приблизно дев'ятсот тисяч світлових років, що втричі менше за сучасні оцінки. Варто зазначити, що на той час розміри чумацького шляху оцінювали від тридцяти тисяч до трьохсот тисяч світлових років. Але існування туманності на відстані дев'ятсот тисяч світлових років, що в рази далі, це було щось нове. Враховуючи видимий розмір Андромеди і цю відстань, він оцінив, що Андромеда має схожі розміри з нашою галактикою, що приводило до думки, що туманність Андромеди – це теж галактика. Роками пізніше Габбл і інші астрономи таким же способом порахували відстані до інших туманних об'єктів, і всі числа були порядку мільйонів світлових років. Це було відкриття нової концепції Всесвіту. З'явилася галактична та позагалактична астрономія. Розміри Всесвіту різко збільшилися. Пізніші спостереження Габбла дозволили почати класифікувати галактики за їхніми формами та закономірностями їх руху, що дозволило зробити ще одне важливе для нас відкриття – розширення Всесвіту. Густав Стрьомберг визначив приблизно ті ж роки за допомогою червоного зсуву радіальні швидкості декількох десятків галактик. Жорж Леметр, використовуючи його дані та оцінюючи відстані до галактик на підставі того, що всі галактики мають однакову світність, отримав те, що ми зараз називаємо закон Габбла-Леметра. Через непопулярність журналу, в якому була опублікована робота Леметра, провідні астрономи і не помітили цього відкриття. Такий же результат, але з більш точнішими і емпіричними даними, отримав Едвін Габбл кількома роками пізніше. Він оцінював відстані до галактик за допомогою цефеїд. Його результат був точніший, але висновок можна було зробити такий самий. Галактики розбігаються зі швидкістю чотириста шістдесят п'ять кілометрів за секунду на один мегапарсек.
Звісно, значення в рази більше, ніж сучасне, але все одно відкриття цього закону повністю змінило уявлення про статичний Всесвіт. З цього зробили висновок, що це розбігання галактик пов'язане із розширенням Всесвіту. А отже, колись був такий стан, коли всі галактики були дуже близько одна до одної. Так зародилася ідея про Великий вибух. А щодо розширення, то не так давно ми дізналися про ще одну загадкову особливість цього розширення. Розширило наше розуміння космосу, змушуючи космологів переглянути і модифікувати наявні моделі Всесвіту, а також перевернуло тогочасну картину Всесвіту прискорене розширення Всесвіту, яке було виявлене нещодавно, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. До цього часу вчені вважали, що розширення Всесвіту, яке було відкрите Габблом і Леметром, буде сповільнюватися, що підтверджувалося загальною теорією відносності, про яку ми ще згадаємо. Але наприкінці двадцятого століття при спостереженні двох груп астрономів за надновими було помічено, що при деякому червоному зсуві вибухи наднових були тьмяніші, ніж мали б бути. Ці наднові були типу один А, які мають певний фіксований рівень світності. Звичайно, космічний пил і газ можуть поглинати їх випромінювання, через що наднова буде здаватись тьмянішою, але вплив мав бути не настільки значним. Вчені повинні були зробити висновок про те, що наднові знаходяться набагато далі, ніж очікувалося. На основі червоного зсуву було обчислено швидкість віддалення зір від нас. Виявилося, що вони набагато далі, ніж мали б бути, і віддаляються вони ще швидше, ніж передбачалося. Це все натякало на те, що Всесвіт все ж таки розширюється все швидше і швидше, тобто розширюється з прискоренням. Але що змушує Всесвіт розширюватися з прискоренням? Вчені довго не гадали і загадкове щось, що змушує Всесвіт розширюватися з прискоренням, назвали темною енергією. Існує низка гіпотез та ідей, чим може бути ця темна енергія. Розглянемо основні гіпотези. Дехто вважає, що темна енергія – це фонова енергія космічного вакууму, яка може мати те саме значення, що й космологічна стала у рівнянні загальної теорії відносності. Оскільки вакуум не може бути повністю порожнім, а згідно з квантовою теорією поля існують пари частинок і античастинок, які анігілюють, то ця анігіляція може призвести до виникнення цієї енергії вакууму, яка розширює простір з прискоренням. Всерйоз багато вчених вважає, що темна енергія – це певна квінтесенція, рідина або поле, яке заповнює весь простір, поводиться протилежно до матерії і змінюється в кількості та розподілом в часі й просторі. А дехто вважає, що це або дефект тканини простору часу Всесвіту, або помилка загальної теорії відносності Айнштайна.
Деякі модифіковані версії загальної теорії відносності не потребують темної енергії для пояснення спостережуваного Всесвіту. Попри останнє, багато наукових проєктів планують ще запустити для дослідження природи темної енергії, які, можливо, не дозволять так ображати всім відому загальну теорію відносності, яка була підтверджена експериментально, напевно, найбільше із усіх відомих теорій, і яка чудово передбачає більшість процесів у Всесвіті. До речі, про неї. Теорія відносності була розроблена Альбертом Айнштайном на початку двадцятого століття і також відкрила новий шлях у розумінні природи космосу. Ми повністю змінили своє уявлення про простір та час і тепер розуміємо його як єдину структуру – простір-час. Про загальну теорію відносності і трохи про спеціальну ми говорили у цьому відео, тому сильно у подробицях говорити про те, чим вони є, ми не будемо. Все почалося з спеціальної теорії відносності. До написання Айнштайном своєї статті весь опис фізичних рухів описувався законами Ньютона. Вони лягли в основу нашого розуміння механіки та сили тяжіння. Але в теорії Ньютона був один дефект – світло. Для того, щоб описати дивну поведінку світла, було зроблено припущення, що воно проходить крізь певне середовище – світловий ефір. Але дослід Майкельсона і Морлі спростував теорію ефіру. Вони виміряли швидкість світла відносно руху Землі в ефірі і виявили, що швидкість світла однакова незалежно від того, куди рухається Земля. В ті ж часи Максвелл записав свої рівняння електродинаміки. З них випливало, що електромагнітні хвилі завжди рухаються у вакуумі з однаковою швидкістю, приблизно триста тисяч кілометрів за секунду. Айнштайн замислювався, якщо б людина могла наздогнати світло і побачити його відносно власного руху нерухомим, то чи мали б фізичні закони змінюватися залежно від швидкості людини? Потрібно було знайти таку теорію, в якій всі закони фізики були однаковими всюди і завжди. Проводячи різні уявні експерименти із відносністю та одночасністю, Айнштайн збагнув, що сам час є відносним, а не абсолютним, як вважали до того. У тисяча дев'ятсот п'ятому році він опублікував статтю «До електродинаміки тіл, що рухаються», в якій записав два основні постулати теорії відносності, про які нам відомо ще зі школи. З спеціальної теорії відносності випливало безліч цікавих ефектів та парадоксів, які спершу не вкладалися в голови багатьох вчених. Уповільнення часу, скорочення довжини, неодночасність подій – все це дозволило пояснити безліч природних явищ, крім основної – гравітації.
Виявилося, що спеціальна теорія відносності не може бути застосована для опису гравітації. Айнштайн замислювався над уявним експериментом про людину, яка сидить у нерухомому ліфті на Землі і на неї діє сила тяжіння, та про іншу людину, яка десь у космосі сидить у ліфті, який прискорюється з прискоренням дев'ять цілих вісім десятих метрів за секунду у квадраті. Хто з них зрозуміє, чи він прискорюється, чи просто у полі тяжіння Землі? Уявний експеримент із променем світла, який вигинатиметься вниз, якщо покласти ліхтарик у кімнату, що прискорюється, наштовхнув Айнштайна на думку про те, що світло може вигинатися в полі тяжіння, адже сила тяжіння є еквівалентна прискоренню. Так зародився викривлений простір-час. Знайомство Айнштайна із тензорним аналізом і топологією дозволило йому виразити закони фізики однаково у різних системах відліку і написати до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року низку статей про загальну теорію відносності. Пізніше виявилося, що теорія чудово змогла пояснити зміщення перигелію Меркурія, викривлення світла довкола масивних об'єктів, сповільнений плин часу поблизу масивних об'єктів і багато іншого. Цікаво також, що з загальної теорії відносності випливало існування чорних дір, пряме підтвердження існування яких ми нещодавно зафіксували, але сам Айнштайн не вірив у чорні діри та намагався довести їх відсутність. Також загальна теорія відносності була застосована до космологічних моделей Всесвіту, що сильно вплинуло на уявлення про нього. Теорія відносності чудово описує все, що ми бачимо у глибокому космосі, і навіть те, що донедавна було для нас невидимим. Створення радіотелескопів дало астрономам змогу побачити невидимі області космосу. Але як? Аналогічно до того, як оптичні телескопи збирають видиме світло галактик, фокусують та підсилюють його, щоб ми могли аналізувати зображення, так і радіотелескопи збирають радіохвилі. Технічні деталі, звичайно, відрізняються, але суть не змінюється. Радіотелескопи використовують для вивчення природи зір, галактик, чорних дір та інших астрономічних об'єктів. Також за допомогою них можна побачити темні закутки нашого Всесвіту, які недоступні у видимому діапазоні. Радіотелескопи збирають хвилі довжиною від одного міліметра до більше десяти метрів, що набагато більше, ніж довжини хвиль видимої частини спектру світла, які становлять кілька сотень нанометрів. Радіоастрономія взагалі молода галузь і зародилася у тридцятих роках минулого століття. В той час інженер Карл Янський випадково зафіксував шумний радіосигнал, який, за словами астрономів, походив далеко із-за меж сонячної системи, з хмар космічного пилу.
Роками пізніше вчені почали будувати радіотелескопи і фіксувати різні радіосигнали з різних куточків космосу і від різних об'єктів, котрі були невидимі в оптичні телескопи. Темне небо освітилось мільярдами нових об'єктів, котрі можна було досліджувати. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році аспірантка Джоселін Белл помітила дивний сигнал, який зафіксував радіотелескоп. Спершу природа сигналу була незрозуміла, і її колеги жартували, що це все зелені чоловічки. Але пізніше виявилося, що це був пульсар, залишок наднової. Зараз нам відомо більше двох тисяч пульсарів, які завдяки своєму дуже швидкому обертанні посилають короткоперіодичні сигнали, як маяк. Але як радіотелескоп може збирати такі слабкі і далекі сигнали? Основним його елементом є велика антена, яка і приймає радіохвилі. Антени у вигляді параболічних тарілок приймають та фокусують радіосигнал, який посилюють спеціальні приймачі. Для збільшення роздільної здатності, тобто для збільшення здатності радіотелескопа розрізняти дрібні деталі об'єкту, конструюють систему із великої кількості радіотелескопів, які працюють як один гігантський телескоп. Найбільш відомими радіотелескопами є такі агрегати. Екс-радіотелескоп Обсерваторія Аресібо у Пуерто-Ріко, який декілька років тому закрили, це був найбільший у світі радіотелескоп. Дуже великий масив імені Карла Янського, який є, напевно, найпотужнішою радіообсерваторією на даний час, знаходиться він недалеко від міста Сокорро у штаті Нью-Мексико. Ну і важливим для України є ГУРТ, гігантський український радіотелескоп, який знаходиться у селі Волохів Яр Харківської області. На жаль, внаслідок повномасштабного російського вторгнення значна частина радіотелескопа була зруйнована та розкрадена. Але, як повідомляє Національна академія наук України, систему частково відновили і минулої осені вже були проведені перші спостереження. Завдяки радіотелескопам вчені можуть тепер побачити зародження зоряних систем, народження планет та спостерігати зірки, які знаходяться в густих хмарах газу і пилу, крізь які видиме світло пройти не може. Тому навіть для сучасної науки користь радіотелескопів є ніяк не переоцінена. Вони справді дозволяють побачити інший бік Всесвіту. Всі вище перелічені відкриття справді перевернули всю астрономію. Якщо ж вам цей список виявився не цілком повним, і ви вважаєте, що ми пропустили ще більш важливіші для астрономії відкриття, то, будь ласка, пишіть нам про це у коментарях, і ми обов'язково зробимо ще одне відео на цю тему. Ну а на цьому в мене все. Не плутайте астрономію з астрологією. Слава Україні!